Це інформаційна програма Д В Новини з Бонна. Вітаю вас! Головні теми сьогодні. Європа дала категоричну відповідь на акції Путіна в Сирії. Гумові квартири – єдина надія на отримання переселенцями прав у Росії. Для гурманів та ласунів, що привезли українці на міжнародну виставку їжі та напоїв у Кельні. Вже близько двох тижнів Росія бомбардує цілі в Сирії. Її авіаудари вражають не лише терористів Ісламської держави, але й інші групи повстанців. Завдяки цій підтримці з повітря солдати Башара Асада знову перейшли в наступ. Сирійський режим постає з небуття. Це було однією з головних тем зустрічі міністрів закордонних справ Є С у Люксембурзі. Росія нав'язує діалог з Асадом, який був для Європи табу. А як бути тепер?
Росія має терміново припинити військову операцію проти поміркованої опозиції у Сирії. Із такою вимогою звернулися до Москви європейські дипломати. Під час зустрічі у Люксембурзі голови Ем Зе Ес країн Є С також закликали Росію не порушувати повітряний простір країн-сусідів Сирії. Європейські дипломати вважають, що Москва не має діяти у Сирії самостійно.
Координація дій має стати головною метою у Сирії. Ми занепокоєні тим, що Росія завдає авіаударів, не узгоджуючи це.
Wir haben ein großes Interesse daran, dass Russland und die U S A zusammenarbeiten, sie auch im Klaren darüber sind, wer die wirklichen Feinde sind.
Ми дуже зацікавлені у тому, щоб Росія і С Ш А працювали разом, аби вони усвідомлювали, хто є справжнім ворогом. Важливо, аби боротьба велася проти Ісламської держави і проти угруповання Фронт Ан-Нусра, а не проти опозиції, що виступає проти Асада.
Es kommt deshalb darauf an, dass tatsächlich ISIS, Al-Nusra bekämpft werden.
Іншим центральним питанням під час зустрічі у Люксембурзі стала роль Башара Асада у вирішенні сирійської кризи. Після довгих роздумів європейські дипломати дійшли до висновку, що його все ж необхідно запросити за стіл перемовин.
On ne peut pas créer maintenant euh, un vide.
Ми не можемо допустити виникнення вакууму влади у Сирії, як це було у Лівії.
On a vu que la création d'un vide dans d'autres États, regardez la Libye, euh, ce n'est pas recommandable.
Тоді ми помітили, що цього допускати не варто.
Втім, у Європі досі впевнені, що мир у Сирії настане тільки після того, як президент країни піде у відставку.
Співробітництво із Асадом не може бути довгостроковим рішенням, якщо йдеться про майбутнє Сирії. Ми можемо піти йому назустріч тільки у тому питанні, коли і як він піде у відставку.
Військова активність Росії над Каспійським морем і Близьким Сходом викликає занепокоєння міжнародних авіакомпаній. Як повідомила німецька газета Die Welt, Європейська агенція з авіабезпеки оприлюднила попередження для авіаперевізників, що здійснюють польоти у цьому регіоні. В агенції вважають, що у зоні конфлікту у пасажирський літак може влучити ракета, як це сталося із лайнером M H сімнадцять на Донбасі.
У Росії судять правозахисницю Тетяну Котляр, яка зареєструвала в себе понад тисячу мігрантів. Це колишні мешканці найрізноманітніших країн від України до Бразилії. Більшість з них приїхали до Росії за так званою програмою підтримки співвітчизників, яка дозволяє людям, вихованим в традиціях російської культури, простіше отримувати громадянство. Але виявилося, що єдиний шанс стати повноцінним співвітчизником – це фіктивна прописка. Сюжет нашого власкора в Росії Юлії Вишневецької.
У цій трикімнатній квартирі в Обнінську прописано вже більше тисячі людей. Це переселенці з України, Середньої Азії, країн Балтії, Німеччини, Ізраїлю і навіть Бразилії. Їх усіх зареєструвала у себе вдома правозахисниця Тетяна Котляр. Більшість з них приїхала за держпрограмою повернення співвітчизників, але вітчизна зустріла їх не надто гостинно.
Они понимают, что им здесь не предоставят жилье, что им придется его снимать или покупать.
Вони розуміють, що їм тут не надають житло, що їм доведеться його винаймати або купувати.
Об этом их предупреждают, но никто их, собственно, не предупреждает,
Про це їх попереджають. Але ніхто їх не попереджає, що їм доведеться шукати, хто їх, власне, зареєструє, тобто пропише.
что им придется самостоятельно искать, а кто их, собственно, зарегистрирует, пропишет.
Цю саму реєстрацію зробили залежною не від самої людини, яка живе в тому чи іншому місці, а чомусь від власника житла, в якому він живе.
Эту самую регистрацию сделали зависимой не от того человека, который живет в том или другом месте, а от почему-то от собственника этого жилья, в котором он живет.
Хоч реєструє, хоч не реєструє.
Хочет — регистрирует, не хочет — не регистрирует.
Українка Ганна Дорофеєва з чоловіком і дітьми приїхала з Луганської області під час бойових дій влітку дві тисячі чотирнадцятого року. З великим зусиллям їй вдалося оформити тимчасовий притулок у Калузькій області, де для українських біженців були виділені квоти. Але в міграційній службі Ганна дізналася, що лише за один тиждень їй потрібно зареєструватися за місцем проживання, причому саме в Калузькій області, інакше притулок не нададуть. Тут же коридорами ходили люди, які пропонували оформити прописку за шість тисяч рублів з людини.
Как нам быть? У нас на тот момент вообще не было денег таких, чтобы оформить регистрацию платно.
Як нам бути? У нас на той момент взагалі не було грошей, щоб оформити реєстрацію платно.
Как нам, что, все, все, что мы делали, все, как бегали к этому временному убежищу, все, что мы проделали, получается, все было зря.
Як нам виходить, усе, що ми робили, як діставалися цього тимчасового притулку, як прагнули до нього, все було дарма?
Завдяки Тетяні Котляр Ганна отримала тимчасовий притулок, однак першого січня дві тисячі чотирнадцятого правозахисниця стала правопорушницею. Тоді набрав чинності так званий закон про гумові квартири, який оголосив реєстрацію людини не за місцем проживання кримінальним злочином. Закон був ухвалений для боротьби з фірмами, які роблять реєстрацію за гроші. Проте жінка переконана, що проблеми не в гумових квартирах, а в самому інституті прописки. На думку Котляр, прописка повинна мати лише інформаційну функцію, а її наявність або відсутність не має впливати на дотримання громадянських прав. Тому, коли проти правозахисниці порушили справу, вона не стала переховуватися, а навпаки, зробила все, щоб привернути увагу до проблеми.
Тысячи людей, которым некуда деваться, которым Россия одной рукой говорит: приезжайте, а другой говорит: извините, у вас ничего не получится.
Тисячі людей, яким нема куди подітися, яким держава з одного боку каже «приїздіть», а з іншого «у вас нічого не вийде».
И Татьяна Михайловна решает эту проблему, подставляя себя под удар этого нового закона, сознательно зная,
І Тетяна Михайлівна вирішує цю проблему та підставляє себе під удар цього нового закону.
На засіданні суду в понеділок з'ясувалася цікава деталь. Виявляється, деякі з підопічних Котляр були впевнені, що вона допомагає їм за дорученням держави. Їм навіть на думку не спадало, що те, що вона робить, може вважатися кримінальним злочином. Судовий розгляд продовжиться двадцять першого жовтня.
Молочні ріки та кисельні береги розлилися в Кельні. Тут проходить найбільша в світі виставка їжі та напоїв «Anuga». Приїхали на неї також українські та російські виробники. На тлі конфлікту на Донбасі та економічної кризи Україні та Росії важко привабити інвесторів. Які в них шанси на успіх? Про це репортаж зі смачної виставки Юлії Куценко.
Смак майбутнього пропонує скуштувати Кельн. Головний тренд нинішнього ярмарку – виробники шукають підхід до гаманця кожного окремого покупця. Веганська їжа, кошерна, гурме, регіональна кухня чи органічна їжа. Обирайте на свій смак. Голодним сюди краще не приходити. Тут на площі у сорок футбольних полів найвідоміші виробники їжі і напоїв у світі пропонують зупинитися, скуштувати, випити, оцінити і обов'язково замовити все. Серед тих, хто бореться за свою частину ринку, і українські та російські компанії. Біля стенду під синьо-жовтим прапором юрмилися від самого відкриття виставки, але довше затримувались біля тих українських компаній, які пропонували пригоститись. Наприклад, соком ось у такому незвичному вигляді. Вгорі концентрат, внизу вода. Самі їх змішуєте і одразу випиваєте.
Дуже натуральний смак, і мені подобається дизайн, такий інноваційний. Я б таке замовив, але дорогувато. Ціна має бути втричі нижчою, інакше нерентабельно.
Вабили і українські солодощі веселим дизайном. До кінця виставки усі ці льодяники розберуть.
Смачно.
Але переважна більшість українських компаній на виставці «Anuga» намагалися заманити перебірливого європейського покупця традиційною сільськогосподарською продукцією. За словами організаторів національного стенду, це вже немало.
Україна цього разу вперше представлена на рівні стенду, тобто на рівні українського національного стенду. Досі компанії ніколи так не виставлялися, тільки поодинці.
Загалом тридцять чотири українських компанії цього року приїхали на Anuga. З Росії – чотирнадцять. Для порівняння, найбільший десант був з Італії – понад дев'ятсот виробників, з Німеччини – сімсот. І конкурувати з ними за ринок буде непросто.
Українські виробники повинні розуміти, що німецькі споживачі звикли до дуже високої якості, як і до надзвичайно розмаїтої палітри продуктів в кожній ніші. Тому одним бажанням завоювати ринок не вдасться. Все вирішить висока якість, і тоді, звичайно, в українців будуть рівні шанси.
Двері на європейський ринок прочинить зона вільної торгівлі між Україною та Є С, яка в повному обсязі почне діяти з першого січня. А з європейською сертифікацією товарів буде легше вийти і на ринки третіх країн. Звичайно, тим українським компаніям, які переживуть економічну кризу.
Російський «Газпром» та український «Нафтогаз» у понеділок підписали угоду про поставки російського газу в Україну в зимовий період. Більше про це в огляді новин.
«Газпром» у понеділок відновив постачання газу в Україну. Російський концерн отримав від українського «Нафтогазу» двісті тридцять чотири мільйони доларів передоплати. Україна планує купити в Росії більше двох мільярдів кубометрів газу. Україна з двадцять п'ятого жовтня вирішила повністю припинити повітряне сполучення з Росією. Як заявили в Києві, це пов'язано з тим, що російська влада не надала пояснень, чому були обмежені польоти українських авіакомпаній. Російське вето в Радбезі ООН поклало край спробам створити трибунал у рамках ООН у зв'язку з катастрофою Боїнга M H сімнадцять на Донбасі. Про це заявив посол Нідерландів у Росії. Міжнародна слідча група тринадцятого жовтня має оприлюднити доповідь про причини катастрофи M H сімнадцять. У понеділок у Стокгольмі оголосили лауреата Нобелівської премії з економіки. Ним став британський учений зі США Ангус Дітон. У своїх роботах він аналізує моделі поведінки споживачів, питання бідності та добробуту населення. Олександр Лукашенко отримав понад вісімдесят три відсотки голосів на президентських виборах у Білорусі, згідно з попередніми даними Центрвиборчкому. Лідери білоруської опозиції заявили, що не визнають результати голосування. У Шотландії у місті Глазго на очах у десятків людей підірвали шість порожніх багатоповерхівок. Операція пішла за незапланованим сценарієм. Незважаючи на зусилля саперів, два будинки були зруйновані не повністю.
Більше актуальної інформації читайте на сайті Д В Українською. А Д В Новини прощаються до завтра. На все добре.